По-перше, по-перше, наша особиста думка полягає у тому, що Змій – це взагалі не та людина, яка буде вбивати е, українців, е, які знаходяться з нами по одну, по один бік лінії фронту. Це перше. Він гідна людина і він не міг цього скоїти за своїми особистими властивостями. Він офіцер бойовий і е, такого йому навіть на думку не могло спасти. Я, ознайомившись з тими матеріалами, які я вам скажу, це жахлива, жахлива несенітниця, це повна бредятина, яка та, яку там накоїли люди, я не знаю, навіщо це робиться, але всі, всі ці так звані докази, вони не мають жодного підґрунтя взагалі. Вони там, це просто, це просто жах на рівні, на рівні середньовіччя, на рівні інквізиції. Це перше. Друге, е, о, о, фактаж, возьмемо фактаж. Е, Змій в момент, в момент вибуху знаходився у присутності е, принаймні п'ятнадцяти осіб, які можуть підтвердити, е, які можуть підтвердити, е, що його алібі.
Я був присутній, я на російську перейду, да, в момент э, самих событий, произошедших, момент взрыва, момент этого, э, с правой стороны от нас это все прозвучало. Утром мы все выскочили, потому что обычно обстрел шел, ну, территориально мы так располагались, мы слышали, когда идет на фасаде и когда идет с нашей территории, ну, непонятная, да, ситуация. Э, мы выезжали двумя машинами, выскочили туда, э, и э, Б М П. То есть э, человек двадцать-двадцать пять, которые э, выдвигались, видели Сашу Змея, э, как, который точно так же выскакивал в штанах, быстро одевался, он садился, ехал в первой машине за рулем, он сел во второй джип за руль, сзади меня ехал. Вот стоит еще человек, который присутствовал, э, я, да, извините, да, то есть, э, которые видели, человек не может находиться сразу э, за там несколько километров.
Слідство непрофесійно, вона, воно зараз висуває дві е, версії, які протирічать один, одна одній. Перше, це недбалість нашого е, керівництва, яке е, допустило диверсійно-розвідувальну групу на наш бік, е, на нашу територію. З другого боку, це участь цього керівництва у е, участь цього керівництва у нападі. Тобто у будь-якому випадку, хоч це була Д Р Г, хоч це була не Д Р Г, е, треба когось звинуватити. Е, насправді на допитах, на всіх допитах я дивився всі протоколи всіх допитів на детекторі. На детекторі чітко, на, на детекторі чітко, напи-, чітко сказано, всі, хто допитався, це зробили ви, у тому числі Змій. Він відповідає ні, впевнена е, правда. Це на детекторі написано, це не я. Але е, у чому його звинувачують, і коли його запитують, чи знає він, хто це міг зробити, він відповідає невпевнено. І це єдине, де детектор брехні каже, що Змій м, у чомусь винен.